Сьогодні я перший раз буду презентувати фільм Пола Томаса Андерсона There Will Be Blood, локалізаційний переклад, назва «Напад». Бачив його два рази всього. Перший раз я взагалі його не проковтнув. Для мене він здався дуже круто знятий, але щось мені не зайшов основний герой. Ну, бо він був максимально негативним персонажем, і тоді я, напевно, не проковтнув його філософію та харизму. Ось, після останнього кінодвіжу, коли я був, ми почали знову розмовляти про нього. Я відновив досвід Пола Томаса Андерсона і вирішив передивитися. Тож сьогодні ми поговоримо саме про Нафту, і почну я саме з режисера. Пол Томас Андерсон ріс довкола Лос-Анджелесу, і він, в принципі, така ж самоучка, як і Тарантіно. Він в певний час покинув кіношколу, назвав її марнотратством часу і грошей. І весь його досвід був побудований на перегляду сотні фільмів і порнографії. Він теж її розглядав як мистецтво. Перший короткометражний фільм «Сигарети і кава» він зняв за допомогою своїх батьків. Вони залучили відомих на той момент акторів. І цей фільм в свій час привернув увагу компаній та продюсерів, і йому дали зелене світло на повнометражний фільм «Фатальна вісімка». В оригіналі вона називається «Сідні». Ось, як і всі перші досвіди молодих режисерів, він не мав змоги на фінальний монтаж. І по факту монтажила кінокомпанія, яка зняла. І коли йому запропонували відвести на особистий погляд стрічку на Каннський фестиваль, йому відмовили у фінансуванні і навіть не дали копію. Він сам хотів це зробити. Ось, що ж, в 97-му його назвали найперспективнішим режисером. Наступна його робота — це «Ночі в стилі бугі». По факту це переродження його першого документального фільму це було мок'юментарі про одного з восходящих зірок порноіндустрії. Так, незважаючи на досить скандальну тему, фільм отримав номінації «Золотий глобус» і «Оскар». І весь цей зйомочна команда і актори переїжджають в наступний фільм «Магнолія». Ось. <clears throat> Всі перші фільми «Химерна вісімка», «Ночі в стилі бугі», «Магнолія» зняті дуже експресивно, і це дуже схоже на його улюблені фільми режисерів Скорсезе нового Голлівуду. Саме на перших роботах він посилається саме на нього, на Олтмана і інколи на Кубріка.
Вже наступний фільм "Любов, яка збиває з ніг", він демонструє всьому світові новий погляд на Адама Сендлера. Бо це романтична комедія, комедія, не трагікомедія, в якому Сендлер предстає в новому амплуа романтичному <clears throat> і невпевненому в собі молодому чоловікові, який добивається, ну, по-казковому свого кохання. Ось переломним моментом для мене саме в режисурі Пола Томаса Андерсона стає There Will Be Blood. Бо тут він відштовхує всі напрацювання минулих років в плані експресії саме в операторській роботі, в монтажі. Фільм стає більш статичним. Все побудовано більше на мізансцені. <clears throat> І все йде довкола не так, як це було в "Магнолії", багатьох різних персонажів, все було тонко сплітено, все йде довкола одного персонажа. Сценарій до фільму є вільною адаптацією книги Ептона Сінклера "Нафта". Пол Томас Андерсон адаптував всього третину цього роману. Йому сподобалась також ідея, коли він передивлявся фільм "Скарби Сьєрра Мадре" Джона Г'юстона. Йому сподобалось просте оповідання старих стрічок. Тож в цьому фільмі він саме використовує просте оповідання. І це дуже сильно відрізняє його роботу від всіх попередніх. Після того, як сценарій був готовий, він запропонував головну партію Деніелу Дей Льюїсу. Хоча головного героя також зовуть Деніел, сценарій не був написаний саме для цього актора. Йому знадобилось 2 роки для того, щоб знайти фінансування, бо всі компанії та продюсери відштовхували цю роботу і казали, що вона не заробить грошей в всесвітньому прокаті. Проте, маючи бюджет 25 мільйонів, вони заробили 75. Щодо основного головного герою і його виконавця Даніела Дей Льюїса, я почну, напевно, буду швидко двигатись. З його кар'єри він починав як актор театру і займався деревообробництвом. З часом він покинув цю справу і переключився на театр. Він використовує при підготовці до ролей систему Станіславського, максимально вживаючись в роль. Можна сказати, що він розчиняє своє его в героях, яких він грає. Наприклад, ви можете згадати "Примарну нитку" Пола Томаса Андерсона. І я сьогодні збагнув, що в мене немає асоціації, що це один і той же актор. Це абсолютно різні люди. Ось тому щодо предпродакшену, Даніель, в принципі, одразу погодився на пропозицію Пола Томаса Андерсона, тому що той настільки захоплююче розповідав про той світ, який він створив, що Деніелу здавалося, що Пол Томас Андерсон живе вже в цьому світі і знає, хто і як діє. Деніелу дуже сподобався герой, його сила, харизма, первісної поведінки, як у животних. Ну, типу, в нього була якась домінація довкола та ставлення до інших. Справжній дух суперничества. На підготовку до ролі пішло майже рік. Деніел переслухав багато записів голосів кінця 19-го, початку 20-го сторіччя. Він передивився багато фотографій, читав листи людей, які були хоч якось пов'язані з першим нафтовидобуванням. І перечитав багато книг, історичних книг цього часу. Також в фільмі задіян Пол Дано. Тут є цікавий момент, він грає двох братів Пола і Ілая. По факту Пола повинен був грати інший зовсім актор, але він вибув. Чому він вибув? Він пішов сам із проекту, йому не сподобалась гра Деніела Дей-Льюїса, із-за того, що він використовував Станіславського, він весь час поміж дублей себе вів дуже нахабно і агресивно. І це йому не сподобалось. <clears throat> Тому він вирішив піти з проекту. І партію другого брата також зайняв Пол Дано. Щодо Пол Дано, щодо його ролей, небагато дивився фільмів. Один — це «Полонянки» Дені Вільньова. Він там за розумово відсталого зіграв доволі круто. А також він грав у останньому Бетмені антагоніста. І також хочу зазначити, що він крутий сценаріст, і в нього є класний дебют «Дике життя» з Джейком Джилленхолом і Керрі Мілліган. Я вам дуже раджу, а особливо, якщо ви любите картини Хоппера, це про 50-ті роки, це дуже потужно. Щодо музики в цьому фільмі, Пол завжди був фанатом Radiohead, і, дізнавшись, що Джоні став композитором одного з проєктів BBC, він вирішив запропонувати написати музику в цьому фільмі. Це вийшло не одразу, було три зустрічі, тому що Джоні не дуже вірив, що він може витягнути саундтрек для такого потужного фільму. Але згодом він погодився. За місяць він написав саундтрек. Він не пройшов шорт-лист Оскару, тому що не всі треки були оригінальними. Деякі він написав заздалегідь. В результаті саундтрек охрестили складним, трохи какофонічним, незвичним, використовуючи незвичний симфонічний ряд, бо Грінвуд любить експериментувати зі старими інструментами. Ось. І журі Берлінале нагороджує Джоні срібним ведмедем за музичний вклад в кінематограф.
І наостанок. Фільм був знятий на плівку, і, до речі, Пол Томас Андерсон і Крістофер Нолан організували спілку, яка відновлює плівку, не то що відновлює, залишає плівку в Голлівуді для маститих режисерів. Ось, і зберігає старі кінотеатри, які показують кіно з плівки, як це було, наприклад, за Мерзенною вісімкою Тарантіно. Ось. Також використовувалась стара кінооптика початку ХХ століття, щоб передати автентичне зображення. Загалом стиль режисера дуже змінився, на мою думку, тому що він став більш стриманим, менше експресії, більше статики з камерою, плавні проводки, а також більш складна мізансцена. І за цей фільм оператор Роберт Елсвіт отримає Оскар в номінації «Краща операторська робота». Я його окремо не визначив, бо останні фільми Пол Томас Андерсон знімає сам за камерою. Тож я думаю, що в майбутньому він не буде оператором. І декілька останніх слів щодо мого бачення. Це фільм про амбіції, це фільм про суперництво, про те, як це годує машину, напевно, капіталізму, як це може інколи виходити з-під контролю. Ось. А також це про те, що ми всі соціальні тварини і нам всім необхідна любов та визнання. Це все. Дякую.
Всім приємного перегляду.